Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене замовлення Avon по каталогу за лютий місяць. Так, давайте підемо по каталогу. Що в мене замовили? Перше, що замовили, це от е, такий бронзер у кульках. У мене відтінок насичений, от цей бронзер. Не буду розкривати, я вже його розкривала, дивилася, з ним все добре, але лишній раз не буду відкривати і закривати, щоб не пошкодити коробочку. Тому що всі ви знаєте, що коробочки у Avon – це така дуже хвороблива тема. Так, далі. От по фокусу була така гарна пропозиція, новинка губної помади, яка підходить саме для тебе. Це прем'єра березня. Це глянцева губна помада з гіалуроновою кислотою, суперзволоження, відтінок Марсала. І до неї йшов ще олівець у відтінку рожевий кашемір. От ця парочка. Йшли по ціні двісті гривень, сто дев'яносто дев'ять, здається. Замовила, думаю, або собі залишу, або, ну, можливо, в мене куплять цей відтінок. На камеру він трішки якби рижуватий, ну от зараз, можливо, так правильно камера передає. З, от, дуже схожий, майже сто відсотків з відтінком от на губах у моделі. Ну, а олівець теж лишній раз відкривати не буду, тому що, можливо, якщо піде на продаж, щоб не пошкодити коробочку. Так, рожевий кашемір відтінок, ще раз повторюю. Так, далі. Далі замовили у мене, вірніше, я замовила неперевершений аметист олівець. От такий відтінок, теж або відтінок неперевершений аметист. Поки що не буду відкривати, тому що, можливо, продам його, сто двадцять дев'ять гривень. Також у мене замовили от такий олівець, бронзовий блиск називається. От точно такий він, я перевіряла, точно такий, як на картинці співпадає відтінок. Теж не буду відкривати лишній раз, вибачте, але ну, така ситуація, що це не моє і не знаю, чи, можливо, на подарунок піде, чи, чи собі клієнтка замовила, не можу вам сказати. Так, далі, далі замовили у мене скульптуруючий олівець для брів, відтінок коричневий, оцей олівець. Теж відкривала, перевіряла, З ним все добре. Так, сто сорок дев'ять гривень. Ні разу я не замовляла ці олівці, тому не знаю, не можу вам нічого сказати. Так, по моїх рекомендаціях клієнтка замовила нюдово-ліловий відтінок лаку Ультра Color шістдесят хвилин. Оцей лак. Ви не, не, не раз уже бачили цей лак у мене на нігтях. Дуже-дуже гарний відтінок, зверніть увагу. Дійсно нюдово-ліловий і такий виходить дуже гарний відтінок і на е, нігтях гарно виглядає. Так, далі, далі, що в мене замовили? Це замовили отакий крем для рук, відновлювальний дерма. От цей крем для рук шістдесят гривень. І також з цих сторінок розпродажу чудових пропозицій замовили відновлювальний лосьйон для тіла з олією кокоса сто дев'ять гривень, от чотириста мілілітрів. Дуже подобається клієнтці, вона постійно замовляє ці лосьйони. Так, далі. Хороша ціна була на туалетну воду Wild Country. Ну, звичайно ж, скористалися цією пропозицією. Хто любить цю водичку, двісті шістдесят дев'ять гривень. Я коли вам розповідала, показувала замовлення за січень місяць, я помилково сказала, що і акційна ціна на Incandessence Lotus. Ні, на жаль, ціна не акційна, триста вісімдесят дев'ять гривень. Мій улюблений аромат. Чекаю, коли будуть знижки на цей аромат, і обов'язково замовлю. Так, далі. Далі, далі замовили у мене от міцелярний такий гель для вмивання Сяйво сто двадцять дев'ять гривень. От цей міцелярний гель. Так, далі. Для себе я замовила олію для губ живлення, відтінок ніжна квітка. Це такий от без блискіток, просто такий він глянцевий. От, дійсно дуже гарний блиск і от хороша ціна сто дев'ятнадцять гривень, вірніше, це олія для губ. Живить і дарує трьохкратне живлення, зволоження, вірніше, дарує ніжний колір і блиск і не залишає відчуття липкості. Хороша ціна, в наступному каталозі за березень вже набагато дорожче цей, ця олія коштує. Так, і, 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 ну і ще за замовлення, не пам'ятаю на яку суму, більше тисячі гривень, от такий гель для душу з яблуком і конвалією, значить сімсот двадцять мілілітрів, пропонували нам по сто, сто дев'ять гривень, здається. Хороша ціна, кремовий гель для душу, який Подобається багатьом, можливо, теж продам його. Так що от таке в мене було замовлення по цьому каталогу, ніби все вам показала так швиденько. Ну, звичайно, отримала каталог на березень місяць і е, от такий розпродаж, да, чи що це тут, я не знаю, що це, що це за додаток такий, міні-гід березня, найкращі пропозиції. Ну, не знаю, що тут за найкращі пропозиції. Вже дивилася в дівчат в оглядах, то нічого тут хорошого немає. Те ж саме можу сказати про каталог на березень. Ціни ростуть, нічого такого супер-пупер привабливого немає. Ну, деякі, деякі позиції є такі, що можна замовити, а можна і, і не замовляти. Ну, і ще що хочу сказати, багато дівчат вже зробили огляд цього каталогу. Що, що я хочу додати? От обкладинку, хочу звернути увагу на обкладинку. Я нічого не маю проти, проти, оці, проти моделі. Жіночка чудова, колоритна така, але чудові в неї зуби. Але я розумію, що Avon – це така велика міжнародна компанія, от, але все ж таки можна було якось зробити трішки каталог березня з якимось українським акцентом, щоб видно було, що це компанія Avon Україна, як пишуть так. Ну, от, ну якось от, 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 оце все, це якби не, воно все не наше. З повагою ставлюсь до, як, як правильно сказати, щоб нікого не образити, до темношкірих моделей, але ну, це все не наше. І ще чому ж все-таки ви в Росію зробили каталог, обкладинку іншу, от, яка зараз мелькає вже на просторах Ютубу і постійно е, вона чомусь з'являється в рекомендованих нам, наш, нам, українцям. От, тому от таке, таке зауваження, як у мене, як у клієнтки, як у українки, яка, ну, користується компанією Avon, продукцією компанії Avon. Завжди говорю, не знаю, чи будуть замовлення, можливо, і не буде, але мене завжди на роботі питають, чи є в тебе новий каталог, чи є в тебе новий каталог. Ну, знаєте, дехто бере просто полистати, так, щоб, ну, просто подивитися, як жіночий журнал. Ну, а дехто все-таки і замовляє. Є в мене клієнтка, яка любить тільки Avon. От, що б там не сталося, вона буде замовляти тільки Avon. Ні Oriflame, ні які інші компанії, тільки Avon. Ну, всі ми різні, у всіх бажання різні, всі ми, звичайно, розуміємо, Хто, що і як зараз в такі наші важкі часи. Зокрема, це я говорю про компанію Avon. Але ми кожен з, кож, кожен з нас робить свій вибір. Тому поки от так. Дякую вам за те, що, можливо, так швидко, але, ну, така ситуація <laughs> теж у мене, ви знаєте, і з телефоном, і з пам'яті в телефоні. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, за перегляди, здоров'я всім, хорошого настрою, ну і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.